Шановні колеги, шановні глядачі, не вірте, коли вам скажуть, що Верховна Рада зараз дуже напружено працює для розгляду презентації бюджету. Зала порожня, а представників «Європейської солідарності» зараз на двадцять п'ять відсотків більше, ніж представників «Слуг народу». Тому що все вирішено не в стінах Верховної Ради. У мене нема запитань до пана міністра. Він робить арифметично-математичні дії. Нічого від нього не залежить. Але все залежить від вас, шановні народні депутати. Я з радістю почув, що, виявляється, голова комітету, респект, проти дорожнього збору. Вона також, я сподіваюся, проти корупційного перерозподілу всяких інвестнянь, індустріальних парків і інших спроб пройдисвітів присвоїти кошти державного бюджету. А от я дуже торопився з фронту і приїхав лише сьогодні ранком, бо вчора весь день передавав на тридцять мільйонів гривень своїх коштів еф пі ві, РЕБ, Мавіки. А чому це я передавав? Тому що на фронті їх немає, їх ноль. І ті, хто абсолютно безглуздо розпорядився грошами платників податків, грошами місцевих бюджетів і не забезпечив військо, виявляється, наступного року їм знову передають. Нехай далі крадуть. Ось написана презентація, яку від нас хотіли сховати і не роздали. І тут написано сорок три і два десятих мільярда дорожнього фонду. Але, пані голово, це не все. Бо тут ще є відсотки по кредитам, коли раніше фінансували дорожній збор, а сьогодні з кишень платників податків вихоплюють і далі фінансують. У мене питання, а не тільки в кошти платників податків, а ще й в кошти воїнів. Бо військове П Д Ф О на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть. Замість того, щоб виконати нашу вимогу, пане міністре, прошу це врахувати і не місцевим бюджетом, а зарахувати там, де військові платять, на рахунок бригад. Вони швидше, ефективніше і безкорупційніше закуплять ці гроші. І коли, принаймні ті, що в цьому залі, проти того, що нам подали, знайдіть мужність і поверніть цей ганебний документ уряду. Уряду за економіку – двійка, за політику – двійка, за оборону – двійка. І в такому вигляді цей бюджет приймати не можна. Дякую.